Всім привіт, мої любі раки! Цей прогноз на вересень саме для вас. Тому думайте про себе, про своє життя. Зараз подивимося, які події на вас чекають, чого застерігатися та на що звернути особливу увагу. Двоєчка пентаклів, мої любі. Будете в чомусь, можливо, сумніватися, будете намагатися знайти баланс в цьому місяці, можливо, між роботою та домашніми якимись хатніми справами, можливо, між роботою, кар'єрою, так, бізнесом і побудовою сімейних стосунків, своїми відносинами. Тому, мої любі, в цьому місяці намагайтеся тримати баланс, так, от знову в мене ось така карта випадає, бачимо, да, дівчина тримається за два жезла, тобто вона ніби стоїть перед вибором, так, в неї ніби є ці дві можливості, ці дві опори, але їй важливо тримати баланс, так, так само, як і двієчка пентаклів, ми намагаємось втримати, так, тобто в стандартній колоді там чоловік, він намагається втримати, так, намагається знайти баланс. І так само і ви будете намагатися всі свої сфери вашого життя привести в баланс, так, щоб все працювало на вас, так, а не проти вас, щоб не було такого, що ви там дуже багато працюєте і забули про свого партнера, наприклад, або забули про те, що треба доглядати за собою. Ось, тобто могли піти в якісь робочі справи, так, або в домашні справи, догляд, наприклад, за дітьми, і забути про себе, забути про стосунки. Тобто в цьому місяці вам важливо якраз таки розуміти, що треба виділяти час для кожного із своїх сфер життя, для того, щоб все тримати в балансі, все тримати в гармонії. Якраз таки ви будете в цьому місяці цим займатися. Добре, дивимося, що далі для моїх улюблених раків. Ієрофант, знову ж таки, от чомусь ви будете вчитися, якісь проходити курси, навчання, читати книжки, або вчити когось, повчати когось, так, займатися, наприклад, вихованням дітей, або будете викладати, почати, наприклад, якусь викладацьку діяльність, або написання якоїсь своєї книги, якоїсь статті, ведення блогу, або ж будете якраз таки поглиблено вивчати якусь інформацію, займатися якимись своїми так справами, так, і намагатися розібратись у чомусь, наприклад, більше. Ви захочете відкрити для себе щось нове, ось, або відкрити для себе якесь нове заняття, наприклад, і от на це піде у вас якраз таки час для вивчення чогось. Або ви знайдете свого якогось наставника, гуру, викладача, який вам допоможе, да, в цьому, тобто професіонала. Або до вас, до речі, прийде в цьому місяці людина, яка поділиться своєю мудрістю. Ось, тому приймайте будь-які поради, ось, тому що в цьому місяці ви дуже багато для себе чого нового дізнаєтесь. І вам дуже важливо звертати на ці всі знаки, на якісь певні там слова, певні ось такі, знаєте, особливі для вас якраз таки знаки, моменти, які вам передає Всесвіт, щоб ви звернули на них увагу, якісь такі певні попередження навіть, можна так сказати. Дуже класно в цьому місяці навіть було б, знаєте, почати якісь читати мантри, молитви, наприклад, тобто звертатися до вищих сил, так, питати в них, якщо якраз таки у вас от по двічка, так, двічка пентаклів, тут такі випадають карти, що можуть бути сумніви якісь певні, можете думати, зробити мені, не зробити. Якраз таки запитайте, можливо, порад у мудрої людини, у людини вашого якогось наставника, якому ви вірите, довіряєте його слову, до якого ви хочете прислухатись, якого ви поважаєте і поважаєте його думку, тому не бійтеся питати поради, не бійтеся звертатися до людей, можливо, в чомусь мудріше, так, розумніше. Якщо ви будете сумніватися в чомусь, робити, не робити, йти на це навчання, не йти, виходити там з якогось <laughs> не виходити, тобто запитуйте у вищих сил, да, по першу чергу, свого вищого я, у своїх духовних наставників, тому що ця карта також може означати не тільки в житті, да, реальних людей, реальних персон, а ще й духовних наставників, наших ангелів-охоронців. Звертайтесь до них так і питайте: дайте мені, будь ласка, мої ангели-охоронці, вищі сили, всесвіт, дайте мені знак, що мені потрібно робити, як мені вчинити в цій або в іншій ситуації. Вони вам обов'язково дадуть відповідь. Так? Тому головне на це звертати увагу, просити, хотіти, в молитвах, да, якихось своїх звертатися там, для того, щоб вам надали відповідь. Ось, тому така от вам порада. Що ще ми бачимо? Бачимо якраз таки карту справедливості. Справедливості. Знову чомусь дуже багато карт ваги якісь. Знаєте, як все буде приходити в якийсь певний баланс, ви ніби будете намагатися, знаєте, як своє життя структурувати, привести до ладу. Можливо, вам захочеться якось привести до ладу свій простір, так, розхламити, виконати непотрібні речі, почистити енергетику, так, зробити все структурованіше, свої плани, якісь цілі, привести до порядку, структурувати, там, наприклад, навіть свої знання структурувати, як ніби і в голові, як і всередині навести, так, цей лад, так і зовні в голові навести, упорядочити вам захочеться, розібратися в своїх емоціях, розібратися в своїх думках, навести ось такий, можна так сказати, порядочок, щоб ви себе почували в спокої, в гармонії, в балансі з собою, своїм тілом. Так? Вам навіть захочеться балансувати ось свої енергії, якось збалансувати повністю, щоб ви відчували ось цей внутрішній мир, внутрішню гармонію. Тому можете почати займатися своїм тілом, харчуванням, можете там записатися в зал, наприклад, або почати ходити пішки по вечорам, або бігати, або взагалі там здати аналізи, наприклад. Тобто все це буде дуже, дуже корисно цього місяця вам, як навести порядок в домі, в навколишньому середовищі, так і, наприклад, в телефоні, тому що так, дійсно, телефон – це перша річ, яку ми використовуємо. Наприклад, ми прокинулись, звісно, так не треба робити, да? Краще ми прокинулись і ми, наприклад, зробили практику вдячності, ми подякували Богу за те, що ми маємо, ми налаштували себе якоюсь позитивною афірмацією на день і тоді тільки почали свій день. Але дуже рідко, да, ми так робимо, тому ми одразу там можемо хвататись за телефон і, в принципі, весь день ми постійно проводимо з телефоном, тому що, ну, тобто все наше життя зараз, да, пов'язано з телефоном, це наш перший інструмент для комунікації зі світом. Тому навести порядок так само в телефоні, розхламити якийсь кеш, почистити свої історії, контакти, фотографії, теж дуже важливо. Навести порядок в своєму гардеробі, викинути речі, які ви не носите вже, і взагалі викинути речі, які вам вже не потрібні. Так само і розхламити, наприклад, свій, можна так сказати, своє оточення, так, з ким ви спілкуєтесь. Можливо, вже якісь зв'язки певні забирають вас більше енергію, аніж дають. Тому подумайте, де ви можете це структурувати. І тоді дійсно енергія упорядочиться, і тоді не буде хаосу в голові. І від цього якраз таки залежить, як ви будете приймати рішення, так? Наскільки ви будете спокійні, тому що зі спокійного стану ми більше відчуваємо нашу душу, ми більше розуміємо, що нам треба робити. Да? Ми дійсно відчуваємо точну якусь відповідь, і ми йдемо за покликом своєї інтуїції. Ми більше можемо розпізнавати знаки, коли ми саме в спокійному стані. Ми більше відчуваємо своє тіло і більше взагалі, да, чуємо себе і розуміємо, як нам далі рухатися. Добре, давайте запитаємо пораду карт. Та, яку вони нам дають пораду для раків Туз жезлів. Туз жезлів – це якраз таки ініціатива, це якраз таки початок, тобто це уособлення одинички, да, одиничка, лідерська енергія. Тобто робіть, не бійтеся, будьте сміливими, будьте рішучими. Якраз таки тут показують, що ось буде у вас, наприклад, якісь два варіанти, да, два варіанти, вам важливо обрати цей один варіант, який буде до вас якраз таки ближче. Ось. І з цього у нас і випливають оці всі там поради, що треба упорядочити себе, упорядочити енергію і не боятися діяти рішуче і обирати по відклику свого серця, знову ж таки, прислухаючись до Всесвіту, до знаків, які вам дають, так само прислухаючись до, можливо, якихось людей, які теж, тобто Всесвіт теж говорить через людей і намагається щось вам передати, да, якось скомунікувати з вами, куди вам, в яку сторону, який вам шлях обрати. Тому це 100% місяць для вас якихось починань, рішучих дій, що досить вже сидіти в своїх якихось сумнівах, страхах, треба починати діяти, не боятися, у вас все обов'язково вдасться, тому що вже відповідь у вас всередині є. Дякую за перегляд цього відео, до наступних зустрічей. Якщо вам сподобалось це відео, підписуйтесь, ставте лайки.